Валентина Коваль і Тетяна Кравчук, вчительки Житомирського ліцею номер 24, отримали сертифікат на реалізацію бізнес-проєкту учнів 9 класу. Учні планують виготовляти та продавати у навчальному закладі шопери, розповіла Валентина Коваль.
Ми з 2019 року вже ми це робили, ми бачили результат. Це потрібно, по-перше, для всіх, тому що широка аудиторія застосування. По-друге, будь-які соціальні ідеї або проблеми, вони можуть бути поміщені короткими якимись слоганами, мемами. Це цікаво, це, як я називаю, свій до свого по своє. Їм цікаво. Це покоління, яке не тільки мріє, а хоче бачити результат своїх мрій.
Аня Окружко, учениця ліцею номер 24, розповіла кореспондентам Суспільного, що вирішили шити шопери, тому що це універсальний виріб.
Це така сумка загальна, вона підходить для всього, і для спорту, і для кожного дня. Ми плануємо виробляти екошопери, які будуть гарно триматися, будуть мати гарну якість. На мою думку, це дуже добре, що зараз наш час дають це робити. І це дуже цікаво і просуває нас.
Андрій Жуковець, учень ліцею номер 4, разом із однокласниками презентував ідею виготовлення продукції для фандомів. Фандом – це неформальна спільнота людей, об'єднаних спільним інтересом до певного твору мистецтва – книги, фільму, серіалу, музики або гри.
Це тематичні вироби а-ля 3D-фігурки, постери, значки.
Перед розробкою власного проєкту учні пройшли навчання, розповів Андрій Жуковець.
Про фінансову грамотність, от про наш проєкт, що, як він ще реалізується і що нам для цього треба. От.
Учні Троковицького екологічного ліцею планують замінити шкідливі снеки на висушені фрукти та овочі, розповіла Оксана Колесник, учениця 10 класу.
Наша ідея – це сушіння фруктів, в майбутньому овочів, щоб замінити шкідливі снеки, там, наприклад, чіпси, сухарики.
Наскільки це важливо для учнів?
Ну, це дуже важливо, тому що в майбутньому вони будуть більше якось відповідальніше ставитися до розвиття свого бізнесу. Саме в нашій школі це дуже мотивує. Всі однокласники залюбки взялися.
Ольга Сич, педагогиня, організаторка Троковицького ліцею, розповіла про етапи розробки та втілення проєкту.
Спочатку ми пройшли якби теоретичний курс, що нам потрібно для цього, вибрали ідею, створили візію, місію і хочемо надалі впровадити Скажімо так, на базі школи соціальне шкільне підприємництво, яке буде займатися саме сушінням фруктових чіпсів. Це ми з цього хочемо почати. Для цього ми написали в проєкті, що нам потрібно закупити, а далі будемо реалізовувати наші плани.
Цей проєкт реалізує Карітас Житомир за фінансової підтримки Карітас Австрії. Це новий освітній проєкт для Житомирщини. Він реалізується в 5 ліцеях міста і області. Це є 24-й ліцей і 4-й ліцей міста Житомира, Левківський ліцей, Тетерівський і Троковицький ліцей Житомирської області. І одним із напрямків діяльності є освітній курс «Основи фінансової грамотності та шкільне соціальне підприємництво». Цей курс покликаний допомогти дітям отримати практичні навички.
Кожна група учнів, яка презентувала проєкти, отримала сертифікат на втілення своїх ідей, сказала Віта Стаднік. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.